Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Боротьба з тероризмом переходить у фінансову площину. Катастрофа над Сінаєм. Чому Москва заговорила про теракт? Київ запроваджує санкції проти російських банків. Напад на Францію є нападом на всю Європу. Із закликом до колективних дій проти Ісламської держави звернувся до партнерів Париж. Таке відбулося вперше в історії ЄС. Водночас європейці розуміють, для протидії терору потрібні не лише скоординовані військові атаки. Не менш важливо перекрити фінансові потоки, за рахунок яких ІД настільки потужна, веде бойові дії в Сирії та організовує теракти в Європі.
Країни ЄС готові надати Франції військову допомогу в боротьбі проти Ісламської держави. Раніше Париж звернувся до сусідів за підтримкою відповідно до договору про ЄС. Президент Оланд закликав об'єднатися в нову широку коаліцію.
Mais il faut un rassemblement
Нам необхідно зібрати всіх, хто дійсно може боротися з цією армією терористів у межах великої коаліції. Над цим ми і працюємо. Я зустрінуся з президентом Обамою і президентом Путіним найближчими днями для об'єднання сил і досягнення результату.
un résultat.
Про одне з головних завдань – перекриття каналів фінансування ІД – лідери G20 уже домовилися. Згідно з доповіддю FATF, бойовики ІД заробляють рекетом, работоргівлею, захопленням заручників, грабунками, продажем історичних артефактів із сирійських міст. Одне з ключових джерел фінансування – доходи від продажу нафти. Згідно з розслідуванням Financial Times, щодня під контролем ІД тільки в провінції Дейр-ез-Зор на сході Сирії видобувають до 40 тисяч барелів нафти. Зазвичай її дешево продають у сусідні країни. Щоденний дохід бойовиків, за підрахунками британських журналістів, 1,5 мільйона доларів. Загалом активи ІД оцінюють у 2 мільярди доларів.
Wir wissen natürlich nur, wer in der Lage ist, so große Gebiete zu beherrschen, wird auch Städte dazu gehören, der muss über gewaltige finanzielle Ressourcen verfügen.
Ми знаємо одне: хто в змозі контролювати такі величезні території, повинен володіти величезними фінансовими ресурсами. Тому одночасно з боротьбою проти цієї терористичної організації на військовому рівні дуже важлива боротьба проти джерел їхнього фінансування.
Von daher ist der Kampf gegen die Finanzierung dieser Terrororganisation neben dem militärischen Kampf eine ganz, ganz wichtige Ebene.
Бойовики ІД отримують гроші і від закордонних спонсорів. Російський президент Путін навіть обіцяє надати докази.
Финансирование, мы, как мы
Фінансування, як ми з'ясували, йде із 40 країн, зокрема з деяких країн двадцятки.
некоторых стран двадцатки.
Раніше американські ЗМІ писали, що бойовиків ІД фінансують приватні фонди країн Перської затоки.
У вівторок в Кремлі повідомили, що президенти Путін та Оланд домовилися координувати дії проти терористів у Сирії. Детальніше тему обговорять у Москві наступного тижня. Російське керівництво несподівано визнало, авіакатастрофа над Сінаєм – це організований радикалами теракт. На Заході про це говорили ще 2 тижні тому. Що ж змусило Путіна змінити свою думку?
Чимало вказувало на те, що йдеться про теракт. Встановили, що лайнер почав різко втрачати висоту, а його уламки розкидало на великій території. Бортовий самописець не зареєстрував нічого, що свідчило про технічні негаразди, і швидше за все зафіксував звуки вибуху. Однак ще у понеділок Володимир Путін на саміті G20 в Анталії заявив наступне.
Если был взрыв, то на обшивке лайнера, на вещах пассажиров должны остаться следы взрывчатого вещества.
І якщо був вибух, на обшивці лайнера і на речах пасажирів мали би залишитися сліди вибухової речовини.
Проте вже наступного дня ФСБ повідомило, що причиною катастрофи міг бути теракт. Наскільки правдоподібна ця заява?
Dass man Spuren im Flugzeug findet von Sprengstoffen, das ist ein eindeutiges Indiz.
Знайдені в літаку сліди вибухівки – однозначне свідчення теракту. Мене дивує, що їх не знайшли значно раніше, адже будь-яке розслідування авіакатастроф починається з пошуку слідів вибухівки, та інформацію про це повідомляють у першу чергу.
Und wie gesagt, mich wundert, dass man das nicht schon viel früher gefunden und positiv identifiziert hat. Es ist nun das kleine Einmaleins eines jeden Flugunfalluntersuchers.
Тож як можна пояснити різку зміну інформаційної політики Кремля?
Основная, в общем, стратегическая цель России во всей этой истории – это вот продвигать идею новой антигитлеровской коалиции.
Головна стратегічна мета Росії у всій цій історії – це просування ідеї нової антигітлерівської коаліції.
Возможно, решили, что ладно, там бог с ними, с египтянами, с их интересами, что для нас гораздо важнее то, чтобы сейчас воспользоваться моментом после парижского теракта и постараться вот продвинуть эту широкую коалицию, или антигитлеровскую, как о ней Путин говорил, в Нью-Йорке, и добиться, в общем, стратегических целей не столько и не только на Ближнем Востоке и Сирии, но и вообще построении нового мирового порядка, в украинском кризисе.
Можливо, вирішили байдуже до єгиптян та їхніх інтересів. Що нам значно важливіше, так це скористатися зараз моментом після паризького теракту і просунути цю широку коаліцію, антигітлерівську, а як про неї Путін говорив у Нью-Йорку, і домогтися стратегічної мети не лише і не стільки на Близькому Сході та в Сирії, а й загалом сформувати новий світовий порядок, а також в українській кризі.
З думкою російського експерта загалом погоджується і Тім Ван Беверн.
Das hängt natürlich mit der Politik auch von Herrn Putin zusammen und seinen kriegerischen Maßnahmen in Syrien.
Звісно, це пов'язано з політикою Путіна, військовими діями Росії в Сирії та внутрішньополітичними наслідками цієї політики.
Das ist ganz klar. Das hat auch innenpolitische Konsequenzen.
Тім Ван Беверн припускає, що на тлі трагічних подій у Парижі Москві простіше визнати, що катастрофа сталася через теракт.
Україна ж головною зовнішньою загрозою називає Росію, тому і грошові потоки звідти з погляду Києва мають бути частково заблоковані. Від вівторка набули чинності українські санкції проти філії Банка Москви та ще трьох десятків російських банків. Їх вважають причетними до анексії Криму та, як наслідок, загрозою для нацбезпеки.
Офіс цього банку напередодні запровадження санкцій не атакували вкладники. Ніхто не поспішав забирати свої заощадження. Хоча український БМ Банк – 100% донька російського банку Москви. Він у санкційному списку. На думку експертів, поки обмеження радше символічні, хоча ризики для фінустанови зросли, але звичайні вкладники навряд чи постраждають.
Смысл в санкции был то, что они должны быть символические, на самом деле, потому что нам нет необходимости самим себе положения.
Сенс санкцій був у тому, що вони мають бути символічними. Ліцензії відкликали у російських держбанків для торгівлі на фондових ринках.
Лицензии отозвались у госбанков российских, ну, для торговли, например, на фондовом рынке.
Для нас це не надто болісно, для них це не надто принципово, але санкції є, і це чудово.
Нам это не сильно больно, им это не сильно принципиально, но санкции есть, все прекрасно.
Багато російських банків і без цих обмежень згорнули обсяги роботи в Україні через високий рівень ризику. Але існує ще один аспект.
У нас нет структуры,
У нас немає структури, яка контролюватиме виконання санкцій.
конечно, вообще отсутствует. Но юрлицами занимаются у нас все.
Юридичними особами у нас займаються всі – податкова, міліція, СБУ.
Начинают налоговая, милиция, там, тоже СБУ.
Але кожен займається своїм, а безпосередньо санкціями ніхто не займається.
Каждый занимается своим. А непосредственно санкции именно им никто не занимается.
Санкціями, які насправді працюють, експерти називають спрямовані проти конкретних осіб. За даними НБУ, заблоковано сотні рахунків, на яких знаходиться не менше 8 мільйонів євро. Про обмеження для банків багато хто в Києві почув від нашої знімальної групи.
Политически, конечно, я понимаю, если Украина просит весь мир и отстаивает, да, санкции российских каких-то структур, то, конечно, мы должны сами это соблюдать.
Санкції політичні, я, звісно, розумію. Якщо Україна просить весь світ і відстоює санкції щодо російських структур, то ми маємо самі дотримуватися. Це чисто політично.
Это чисто политически.
Менше російського капіталу, менше впливу на нас з боку агресора.
До речі, з 30 банків, які опинилися в українському чорному списку, 4 вже повністю припинили свою роботу. Російський Центробанк відкликав в них ліцензії ще влітку цього року.
Близько 2 років знадобилося Києву, щоб розслідувати розгін першого Євромайдану 30 листопада 2013 року. Головний обвинувачений – екс-президент Янукович. Тему продовжимо в огляді новин.
За даними Генпрокуратури України, наказ про розгін Євромайдану в Києві 30 листопада 2013 року міністру внутрішніх справ і секретарю РНБО дав безпосередньо колишній президент Віктор Янукович. Водночас в ГПУ у вівторок не навели доказів цього твердження. Поблизу німецького міста Ахен, що на кордоні з Бельгією, поліція затримала п'ятьох підозрюваних у причетності до терактів у Парижі. Обшуки пройшли також у Брюсселі. Раніше в Бельгії оголосили про підвищений рівень терористичної небезпеки. Футбольний матч збірних Бельгії та Іспанії, запланований на вечір 17 листопада в Брюсселі, скасували.
На обкладинці журналу «Шарлі Ебдо» за 18 листопада надруковано карикатуру, присвячену терактам у Парижі. «У вас зброя до біса, у нас шампанське». Раніше на сайті видання оприлюднили картину із зображенням привидів в беретах з багетами і написом «Французи повертаються до нормального життя». Голівудський актор Чарлі Шин у прямому ефірі на американському телебаченні розповів, що інфікований вірусом імунодефіциту людини. Актор уславився ролями в стрічках «Взвод», «Уолл-стріт» і «Гарячі голови».
Більше актуальних повідомлень читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини прощаються до завтра. На все добре, залишайтесь з нами.